Давайте 11 раз скажіть.
Ви перетинаєте переносний стаціонарний блокпост.
Один, два, поліції. 12 поліції, 3 поліції.
Він сам назад поїде.
Доброго дня.
На право перевірку на Витанюк Петро Андрійович. Четверта група. Перекиньте, я покажу, де моє прізвище.
Це про групу вивіщення, а про блокпост де тут? Що?
Само початку.
Скажіть. Що тут? Так. Де саме він має розпов...
Ні, це мобільний блокпост.
Ну що, мобільний блокпост.
Ми можемо переїжджати.
Де саме?
Це мобільний блокпост, не стаціонарний.
Немає такого визначення мобільний блокпост. 1455 постанову знаєте?
Це є мобільний блокпост.
1455 постанову знаєте?
Ну, зараз нехай поліцейський спілкується з вами.
Та й дивитися, хоч.
Звіт його.
Зачекайте, ось дивіться, щоб ми не верталися.
Звіт його, я спочатку з ним розберусь, а потім буду з вами. Ну що там?
Що, показали вам?
Ні.
Як це?
Ну ви мене зупиняли.
Ну, то ж показали.
Відповідно чого ви мене зупинили?
Ну, показали вам документ.
Відповідно чого? Не бачу я там блокпост, що тут має стояти блокпост.
Це мобільний, він не визначений, це місце не визначене.
Покажіть мені, покажіть. Немає визначення мобільний блокпост. Дістати вам постанову зараз?
Правильно, це є мобільний. Це якби був визначений.
Поліцейський, слухаю вас.
Ви ж ознайомились.
По якій причині ви мене зупинили?
Ви перетинаєте стаціонарний блокпост.
Відповідно чого? Відповідно 35-ї про Нацпол? Чи про що?
Шановні, ви ж ознайомилися тільки.
Я не знайшов там, що тут має бути мобільний блокпост взагалі бути. І дістати вам постанову?
Достаньте.
Так. Знайдіть тут визначення мобільний блокпост.
Тут ви що, не знайшли такого визначення?
Що-що?
Тут ви не знайшли такого визначення?
Ні. В законодавстві немає такого. На жаль.
Тихо, тихо.
Зупинили, відповідно чого ви мене зупинили?
Я вам вже говорив.
Не почув. Ще раз скажіть.
Я вам вже пояснив.
Ще раз поясніть.
Так внятно розказуйте, чого ви тікаєте? Ви щось говоріть нормально, а не тікайте.
Чекай, я вам сказав, що вам пред'явили тільки що.
Ну, що, відповідно, чого ви мене зупинили?
Да, скажіть по закону, що має бути,
Чітко і ясно скажіть.
Я вам 10 разів вже повторив.
як.
Ні. Я не чув такого. Ще раз скажіть.
Так, я
Відповідно 35-й Нацполу, чи відповідно чого? Чи відповідно постанови?
відповідно постанови, так як ви перетинаєте стаціонарний блок.
Так. Давайте покажете, що ви уповноважена особа і документи на блок.
Вам військові тільки що показали.
Військові мене не зупиняли. Ви мене зупинили?
Так, я зупиняв.
Поясніть, будь ласка, мою причину зупинки.
Документацію на блокпосту я вам пояснюю 10 разів.
Не пояснювали. Ну от в мене сидять люди, не чули.
Поясню. Ну як це не що?
Ну поясніть.
Ще раз повторіть, будь ласка, ми не почули.
Давайте тоді 11, якщо ви 10 разів повторите. Так, давайте документи.
Це вже який раз?
Я хочу пересвідчитись, що він іменно тут повинен бути встановлений.
Надали вам.
Покажіть, де там, що тут має бути встановлений.
Ось військові вам принесли.
То військові мене зупиняли чи ви мене зупиняли?
Дивіться, я вам.
Я зупиняв.
Так.
Документацію на блокпост мають військові.
Покажіть мені. Ознайомте мене.
Вони ж вам показували.
Ознайомте. Ви мене зупиняли чи вони мене зупиняли?
Так, я зупиняв.
Так. Поясніть законність зупинки тоді.
Дивіться, пане водій, нам надали
Вам ж принесли всі документи.
Покажіть тоді, покажіть.
документи, дивіться,
Ось, дивіться.
Покажіть пальцем.
ми їх самі не написали, не надрукували.
Ось вони вам.
Покажіть пальцем. Де?
Ось вони
Так,
Ми не
перед вами прямо.
де?
бачимо, да.
Вони перед вами прямо.
Де?
То, що надали, ну, мобільний
Де? Покажіть, що тут? Який мобільний блокпост? Що це за визначення? І що він має отут іменно дійсно бути? Де? Адреса що?
він мобільний, він переїжджає.
Такого немає, такого це незаконно.
Я з вами не спілкуюся, поліцейський, слухаю.
Зараз я вам скажу номер наказу. У нас є блокпост даний. Зараз зачекайте.
То ви мені його принесіть. Кажіть.
У мене він в електронному варіанті.
Ну, давайте телефон, я ознайомлюся.
Я ж вам автомобіль не дам свій телефон, правильно?
Дасте? Ну, а як я маю ознайомитись? Яке ваше прізвище?
Ви бачиш, я вже не говорю.
Я тут такого не бачу.
Бо мене там нема, бо це документація військова.
Ну, все, до побачення тоді.
Добре, їдьте, ми розпечатаємо свою документацію, покажу вам.
Обов'язково.